Всім привіт, ребят, з вами Владик. Сьогодні будемо грати в Майнкрафт на сервері reallyworld. Дев'ятий гриф, версія один один шістнадцять п'ять. Заходьте. Так. Давайте зараз пропишемо kit start slash kit. Прописали slash kit. Так, беремо зараз. Получити набор. Набір. Так, все є в нас. Так, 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 це є. О, так, це сюди ложимо. Так. Давайте зараз підійдемо до скупщика, подивимося, що у скупщика є. Е, желізо. Можемо йому продати. Давайте лишимо собі три штуки тільки. Собі лишаємо три штуки. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тако продаємо все. Продали желізо. Тепер у нас на балансі виходить дві тисячі вісімдесят два. Ага. Так, давайте подивимося, що тут у нас продається на аукціоні. Ага, дорого. Так, нам надо морква. Морква є тут? Так, так, нема моркви. Ладно, доски по тисячі. Ще не будемо брати. Так. Давайте зараз пропишемо слеш R T P. Так, телепортуємось. Так, тут аж чиясь, чиясь база є ось до. Так, давайте так, через, там, через пару секунд можна телепортуватись буде. Давайте побігаємо тут та поки що. Вдруг знайдемо щось. Ні, нам треба да, ще далі телепортуватися. Тепер можна прописати так. О, в принципі, от у того можна буде зараз почати заприватити. Зараз давайте заприватимо. Зараз.
Ми пишемо тут команду wand.
Так, все, написав я команду wand. Так, нам видала, нам видали сокиру. Так, давайте поставимо зараз точки. Так, зараз, зараз ставимо. Так, нам треба зараз доски. Доски взяти. Так. Зараз поставимо під себе доски, щоб знати, де наша ша... де наш приват кінчається. І починає, або починається. Так, зараз біжимо далі і ставимо там ще один. Ще раз робимо так само. Так, ставимо доски під себе. Так, ставимо. Перепутав. Зараз нам треба то бігти опять сюди саме. Наставити все це. Давайте так, я зараз раз запривачу і включусь. Так, все, я заприватив територію. Тепер добудемо давайте дерево. Так, зараз раз нам треба хату построїти. Так, давайте зараз построїмо. Так, ставимо, зараз строїмо сюди. Давайте. Так, строїмо. Сюди, сюди, сюди. Так, строїмо. Нам треба квадрат, построїмо квадрат. І треба не забутися поставити піч. Під, в скринями поставити пічі. Бо якщо не поставимо піч, то можуть нас загріферити. А пічі у нас желізнобетонні. Їх поршень ні один не, не посуне. А так можуть підлізти під сундуки поршнями, забрати блоки під сундуками і поставити рельси з вагонеткою і забрати всі наші ресурси сундука. Так, давайте це дерево зараз ламаємо.
Ломаємо дерево. Ломаємо. Так. Давайте строїмо зараз. Починаємо строїти. Строїмо. Так, все нормально у нас йде. Так, це сюди. Ось до координати. Координати, на яких я знаходжусь. Хто хоче, може переходити на ці координати і строїтись біля мене. Так, давайте строїмось, строїмось. Так, давайте строїмося. Так, давайте, давайте строїмося. Так, так, так. Так, ламаємо листя, мішає. Так, зараз того нам треба такого поставити. І зараз можна буде вже закругляти. Ставити ще одну стіну. Так, давайте третю стіну поставимо зараз. <clears throat> Так, ставимо третю стіну. Строїмо, строїмо, строїмо. Так. Так, ставимо, ставимо. Так, сюди блоки. Так, якраз рівнесенько зараз буде все. Так, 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 так. Ставимо, ставимо зараз, ставимо. Так, ставимо, все нормально. Так. Так, сюди, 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 сюди. Так, сюди закругляємо такого. І ми... Ага, ми неправильно построїли, але нічого, тут доставляємо блоки. Так, тепер беремо лопату. Викопуємо зараз всю землю. Цю землю викопуємо. Викопуємо, викопуємо, викопуємо. Так, ще трохи осталося, ще цього нам. І зараз треба буде піти добути кругляку і заставити все кругляком. Так, давайте зараз докопаємо землю. Ось до якраз тут ще є один кругляк. Скоро його добудемо йому потім, щоб не мішав. Його треба буде добути. Так, давайте, давайте коп. Так, все. Так, давайте візьмемо кайло. О, зараз. І якраз то є шахта ось до. І де можна буде добути кругляку. Давайте добуваємо кругляк, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Добуваємо. Так, нам треба багато кругляку. Так, давайте зараз добудемо. Так, добуваємо. Ну, десь півстака нам хватить кругляку. Нам десь півстака треба добути кругляку. Так, давайте добуваємо, добуваємо, добуваємо. Так, добуваємо, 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 ще добуваємо. І ще, і ще. Так, все. Нам хватить цього. Так, зараз давайте випливаємо звідси.
І заставляємо кругляком зараз все. І да, ребят, е, завтра відео вийде. Іде по технозборці. Друга серія буде на тех... по технозборці. Ці, завтра чекайте відео нове на технозборці. Так, давайте зараз кругляком зараз все заставляємо. Тут того, так, сюди, сюди кругляк. Сюди, сюди кругляк, і сюди кругляк, і сюди аж ще кругляк. Потім сюди кругляк і сюди кругляк. Так, все. Ми маємо цей кругляк, ну він нам мішає. Так, зараз цей теж. Так, зараз застроюємо, давайте. Давайте зараз застроюємо тут того все. Застроїмо, застроюємо. І... Так, все, у нас під двері є кришу. Давайте зробимо зараз. Так, ставимо сюди доски. Так, ставимо. І у нас досток не хватає. Але у нас ще є там трохи досток, але нам їх не, може не хватити. Тити на всю кришу. Так, давайте, давайте доставляємо, доставляємо. І нам досток не хватить на всю кришу. Або й фате. Давайте зараз подивимося. Ні, фате, фате. Фате, але не фате нам на верстак. Ну, на верстак фате. Не фате на верстак. На смолоскипи фате. Отак, смолоскипи. Давайте розставимо зараз. Зараз все скрафтимо смолоскипи, розставляємо їх. Давайте сюди, сюди, сюди і сюди. Так, смолоскипи стоять. Так, тепер тут маємо, де будуть печі стояти. Ось сюди нам треба ставити печі. Так, давайте зараз ще кругляку добуду. Добуваємо кругляк, добуваємо, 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 добуваємо і добуваємо. Кругляк, давайте ще там нам ще надо. Ну, стільки десь зараз ще чуть-чуть. Все, хватить нам цього кругляку. Так, давайте. Вертаємося. Так. Випливаємо звідси. З цієї шахти випливаємо, пливемо, пливемо. Давайте так, давайте сюди виходимо. Так. Нам треба зараз буде добути дерево, давайте добудемо. Так, добуваємо дерево. Так, нам... Так, цього має хватити нам.
Шість верстаків скрафтив. Для чого шість нам верстаків, я не знаю. Ну, нам, нам тільки один надо верстак. А шість для чого я скрафтив, я не знаю. П'ять викидаємо, один, один у нас стоїть вже. П'ять викидаємо. Так, крафтимо пічі ще. Ще пічі крафтимо. Зараз нам треба ще буде добути бути доски. Зараз добудемо доски. Ставимо сюди пічі. Тут того заставляємо блоками зараз. У нас тільки немає скрині, у нас тільки скринів не буде аж поки що. Так, давайте зараз ламаємо дерево. Давайте, давайте ламаємо. Так, нам цього має хватити вже дерева. Так, все. Так, добули дерево. Так, перекрафчуємо в доски. Тепер йдемо, крафтимо. Скри... Спочатку двері, а потім скрині скрафтимо дві. Дві скрині зараз давайте скрафтимо. Все, є дві скрині плюс ще, ще. Так, двері зараз ставимо. Ставимо. Так, і сюди скрині ставимо. Сюди скрині, так. Куди скрині пропали? Так, одна появилась, а друга що не хоче ставитися? Друга щось не ставиться. Одна поставилась, друга ні. А, я поняв, що. Система на сервера. На сервера. На серверах тут щось заборонено ставити скрині коло друг коло друга. Отакого, як я тільки що робив. Давайте зараз переставимо сюди. Ось туди можна пічі поставити. У нас є дві пічі ще. Отакого ставимо все. На цьому. Так. Давайте зараз виложимо всі вещі, які в нас є, оці вещі заложимо. А завтра будемо робити, копати яму, ну, піти у пастку. Все, давайте на цьому всім пока-пока. До нової зустрічі. Скоро зустрінемось. Не забудьте підписатись на мій канал і поставити лайк, поставити колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Всім пока-пока. До нової зустрічі. Завтра зустрінемось. Все, всім пока.